Всім доброго дня! Бачив в інтернеті, дуже гарні сівалочки роблять до міні-тракторів і вирішив попробувати зробити собі. Почав я робити оці сошники, по-моєму, вони називаються. І виходить в мене приблизно ось так. Довжину я їхню роблю 25 см, діаметр труби 25 мм і толщина стінки десь в районі 2,5-3 мм. Ці шви потім ще буду заварювати, ну, підганяти, ще рівняти буду їх болгаркою, трошки сточувати. От, і буду заварювати, пробувати. Не знаю, може, щось зроблю неправильно, чи не так, як би воно мало бути. Ви мені, будь ласка, підкажіть, пишіть в коментарі. Буду вдячний за поради. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.